Господи, за сина я благаю, захисти його і збережи, хай він горя та біди не знає, вірний шлях йому в житті вкажи. Прошу, подаруй міцне здоров'я, гарну душу, щирість справ та слів. Хай живе він в серденьку з любов'ю, хай в житті немає ворогів. Захисти від гніву та спокуси, вбережи від підлості і зла. Материнським серцем помолюся, щоб Господь йому добро послав. Хай його стежина довга буде, щоб достойно він по ній пройшов. Хай за справи поважають люди, хай зустріне у житті любов. Господи, прошу Тебе за сина, він тривога у душі моїй. Не лишай його ні на хвилину, материнське серце пожалій.